І остання на сьогодні буква – це аче, яка ніхто не пам'ятає, на що потрібна, бо вона ніколи не читається. Просто ви її бачите, ви її ігноруєте. Ну, якщо вона тільки не після «th», да, коли вона «чи» утворює. А так, типа, ні, я тебе не бачу, я тебе не читаю. Наприклад,
Ahora.
Ahora, угу, це зараз. Ahora.
Humano.
Humano, угу.
Hierba.
Hierba, так, все правильно, hierba, трава.
Hongo.
Hongo, угу, hongo. Трошечки «н» перед «г», чуєте, отак от вона змінюється. Вона не онго, а hongo.
Угу.
Ну, як, схоже, як трошки як в англійській, вона вниз іде, ну, чуть-чуть. Не треба занадто. Hongo. Вони якби разом так вимовляються, не н, г, а hongo разом. Взагалі, іспанцям властиво, от чому нам їх важкувато буває зрозуміти, по-перше, швидкість, а по-друге, ну це ми далі вже, коли в нас підуть речення, словосполучення, ви це побачите, у них отака от вимова злитна, вони не ріжуть на слова окремі. Воно таке і оце тільки по оцим «д» і «б» можна <laughs> зрозуміти, де слово почалося.
Це початок до кінець.
Да, вони отак їм властиво все оце склеїти в таку от рівномірне.
Так.
Так, і тому і онго так само звучить, бо вони люблять оце все оце тулити в кучку.
Hermoso.
Hermoso, так, hermoso – це красивий. Угу.